Налаштування звітів у Redash. Детальний опис створення звітів є в документації. Ось таке посилання: розробка аналітичних звітів. Ми лише коротко покажемо основні моменти. Переходимо в Redash. По-перше, ми налаштовуємо фрагмент згідно з документацією. Фрагмент – це шаблон для створення запиту для зручної розробки. В налаштуваннях, фрагменти запиту, ось такий фрагмент. Далі в нас є запити, де ми робимо три запити. Для pending заявки, тобто такі заявки, які ще не обробили, ми шукаємо всі заявки, де дата не заповнена. Якщо виводимо прийняті заявки, то шукаємо з датою не null, тобто registration data не null, а причина відмови має бути не вказана. Це прийняті заявки. Тобто задаємо в запитах різні умови в залежності від потреб. Також створюємо дешборд та додаємо до нього віджети. Дешборд. У нас є кнопка Add Widget знизу, і ми можемо додати сюди будь-який запит і можемо вибрати візуалізацію. В даному випадку у нас є візуалізація у вигляді таблиці, але на інші запити можуть бути візуалізації у вигляді графіків. Після збереження та публікації в Redash ми переходимо в інтерфейс моделювання, де в шаблонах звітів бачимо Main. Шаблони звітів, Main. Нам потрібно скачати цей архів. У мене він вже скачаний. Розпакувати його та його зміст помістити в папку Reports. В папці Reports потрібно створити папку з назвою ролі, для кого цей дашборд і ці запити будуть доступні. В нашому випадку це роль офіцер. Сюди поміщаємо вміст архіву Queries і Dashboard Main. При цьому, якщо в нас декілька запитів, їх назви не повинні дублюватися. Коли ми пушимо, ця вся структура з'являється у офіцера в кабінеті. Наступним кроком ми оглянемо, як переглянути весь процес повністю з кабінета користувача та кабінета офіцера.